Добрий день, малятка! Рада вас вітати! Послухайте віршик. Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Дітки, погляньте, хто це прийшов до нас у гості? Так, це їжачок. Давайте з ним привітаємося. Привіт, їжачок!
Привіт, малята! Я прийшов до вас із лісу. У нас відкрився дитячий садочок для звірят, але в ньому немає іграшок. Я чув, що ви гарно малюєте, і хотів вас попросити, щоб ви намалювали для нас іграшки, щоб ми з друзями теж могли гратися.
Малята, ну що, допоможемо їжачку? Їжачок, а якою іграшкою ти хотів би погратися? Поглянь, які у нас є іграшки. Лялька, машинка, пірамідка, м'ячик.
Мені подобається багато іграшок, але найбільше я люблю гратися з м'ячиком.
Не хвилюйся, маленький друже. Ми з малятами намалюємо для тебе багато м'ячиків. Так багато, що вистачить усім лісовим звірятам. Перш ніж ми розпочнемо з вами малювати, давайте уважно розглянемо м'ячик. Наш м'ячик яскравий, має круглу форму. На ньому зображені різнокольорові смужки жовтого, помаранчевого, світло-зеленого або салатового кольорів. Розпочнемо нашу роботу з пальчикової гри. Пограємося з м'ячиком. Наш м'ячик – фантазер. Він чудовий масажер. По долонці він кружляє, міцю пальчик наділяє.
Покружляв і зупинився. Дуже-дуже він втомився. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу, на який нанесені контури м'ячика. Такий шаблон нам заздалегідь підготували батьки. Також для роботи нам буде потрібен пензлик, склянка для водички, кольорова фарба та серветка. Розпочнемо малювати. Спочатку я візьму фарбу жовтого кольору, наберу її на пензлик та нанесу контури на одну із смужок, що зображена на м'ячику. Ось так. Працюю акуратно, намагаюсь працювати так, щоб пензлик не виходив за контури м'ячика. Після нанесення контуру розпочинаю фарбувати. Поступово замальовую фарбою всю смужку. Ось так. Тепер візьму фарбу салатового кольору і так само буду наносити контури смужки. Працюємо акуратно, намагаємося малювати так, щоб зелена фарба не виходила за контури жовтої. Нанесемо контури з усіх сторін зеленої смужки. Далі будемо зафарбовувати. Тепер будемо замальовувати простір між контурами. Набираємо фарбу та наносимо її на всю поверхню смужки. Ось така у нас вийшла красива зелена смужка. Наступну смужку замалюємо помаранчевою фарбою. Так само, як і попередні смужки, спочатку наводимо контури смужечки, ось так. Після того, як нанесемо контури, замалюємо весь простір між ними. Погляньте, яка яскрава вийшла у нас смужка. Далі будемо працювати фарбою жовтого кольору. Наберемо фарбу та намалюємо верхню жовту смужку. Ось так. Обводимо контури і замальовуємо. А тепер жовту нижню смужку.
Як ви бачите, кольори на нашому м'ячику повторюються. Спочатку йде жовтий, потім салатовий або світло-зелений, помаранчевий, далі знову йде жовтий колір. Після жовтої смужечки знову намалюємо зелену. Так само нанесемо контури та замалюємо весь простір між ними. Ось так. Замалюємо смужку з однієї і з другої сторони м'ячика. Ось наш м'ячик уже має таку красиву круглу форму, погляньте. Не вистачає ще однієї смужки. Якої? Так, малята, помаранчевої. Тож наступною ми будемо малювати помаранчеву смужку. Набираємо фарбу і розпочинаємо малювати. Спочатку контури, а потім зафарбуємо простір між ними. Для зручності малювання ви можете повертати малюнок. Серединка м'ячика у нас буде теж помаранчевого кольору. Нанесемо контури так, щоб у нас залишився невеличкий простір між смужками і серединкою. Завершуємо малювати. Погляньте, який яскравий у нас вийшов м'ячик.
Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Так, сьогодні ми з вами малювали м'ячики. А для кого ми малювали наші м'ячики? Правильно, малятка, для їжачка та його лісових друзів. А на яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Молодці, малята! М'ячик схожий на круг. А якого кольору фарби ми використали? Так, малята, ми використали фарби жовтого, салатового та помаранчевого кольорів. Ось такий веселий кольоровий м'ячик намалювали ми сьогодні з їжачком. А які м'ячики вийшли у вас, малята?
Нам з їжачком дуже цікаво. Ми будемо чекати на ваші світлини. До побачення! Шановні батьки, малювання розвиває творчі здібності, фантазію, уяву. Підтримайте малюків та допоможіть їм виконати завдання. Та не забувайте про зворотній зв'язок. Ми завжди чекаємо на ваші світлини. До побачення! Дякую за увагу!